сьомого березня в урочистій атмосфері Київського університету інтелектуальної власності та права відбулося вручення дипломів випускникам магістерських програм. Цьогорічні випускники – представники спеціальностей право, менеджмент, правоохоронна діяльність та міжнародне право – отримали визнання своїх академічних досягнень в оточенні викладачів, родин та друзів.
Наші студенти, які перебували зараз в залі, ми вручали їм з гордістю наші дипломи. Вони теж сьогодні будують нашу країну, воюють за нашу країну і, безумовно, будують своє, свої перспективи до майбутнього. І ми радіємо і тішимося, що незалежно від того, що хоче ворог, а ми знаємо точно, що у нас величезне майбутнє. І пов'язуємо це майбутнє, безумовно, з нашою молоддю, з тими студентами, які сьогодні вже йдуть в життя, безумовно, будувати ту країну, в якій вони хочуть жити. І ми завжди цим тішимося, і сьогодні це особливо. У них, я з ними спілкуюся, я бачу це, у них на сьогоднішній день такий підвищений рівень е, е, патріотизму, да? І саме, напевно, в такий період проявляються ці якості. І, і, і ми щасливі тим, що у нас такі студенти і така молодь.
Ректор університету Фелик Василь Іванович від імені президента університету академіка Сергія Васильовича Ківалова привітав випускників та відкрив церемонію з промовою, у якій підкреслив значення неперервного навчання та вдосконалення в сучасному світі. У цьому році церемонія набула особливого значення, оскільки ми віддаємо належне не тільки академічним досягненням наших студентів, але й їх непохитній силі, мужності та відданості, з якими вони служать і захищають нашу країну в лавах Збройних сил України. Ректор університету особливо відзначив цих студентів і випускників, висловлюючи глибоку вдячність за їх внесок у захист суверенітету та незалежності нашої країни. Церемонія вручення дипломів стала знаковою подією для Київського університету інтелектуальної власності та права, демонструючи високий рівень підготовки фахівців, готових зробити значний внесок у розвиток правової системи, менеджменту, правоохоронної діяльності та міжнародного права в Україні та за її межами.